Друзі, всім привіт! Розглянемо в огляді шість будинків на продаж. Будинок загальною площею сімдесят один квадратний метр, в якому знаходиться чотири кімнати. Із житлових комунікацій є газ та електрика, опалення через газовий котел. Дім побудований із цегли, в хаті житловий стан, є деякі меблі для використання. Площа ділянки шістдесят соток, на подвір'ї є санвузол та господарчі приміщення, також город та сад. Ціна хатинки одинадцять тисяч доларів. Це оголошення опубліковане власником дому, всі посилання на оголошення будуть в описі під відео. Знаходиться хата в селі Марківка Вінницької області. В селі немає великої кількості інфраструктури, відстань до міста Вінниці тридцять два кілометри. Будинок ціною в шість тисяч доларів розташований в гарному місці з прекрасною природою. Загальна площа складає сорок квадратних метрів, всередині дві кімнати. Будинок потребує ремонту та вкладення коштів, в хату підведена вода та каналізація, є електрика. Дім цегляний, поставлені металопластикові вікна, біля дому велике подвір'я, на ділянці є город. Це оголошення власника, переходьте за другим посиланням під відео. Загальна площа ділянки двадцять шість соток. Будинок знаходиться в селі Гущинці Вінницької області, неподалік знаходиться ліс та річка. В селі є лікарня, магазини, супермаркет, школа, дитячий садок, відділення нової пошти. До найближчого міста Калинівки шістнадцять кілометрів, до Вінниці тридцять кілометрів. Далі розглянемо житловий будинок, який знаходиться в селі Глинськ Калинівського району Вінницької області. В будинку є всі необхідні комунікації, підключено газ, централізовану воду, електрику. В хаті є меблі та побутова техніка. Поставлені металопластикові вікна. Опалення газове або дровами через грубку. Ціна будинку сім тисяч доларів. Це оголошення власника. Переходьте за посиланням під відео на ось це оголошення. Загальна площа будинку сімдесят один квадратний метр, в хаті знаходиться п'ять кімнат. На подвір'ї є колодязь, господарчі будиночки, також на території є город та садок. Територія будинку огороджена парканом. В селі є школа, дитячий садок, магазини, сільська рада, відділення нової пошти. До найближчого міста Калинівки дев'ятнадцять кілометрів, до Вінниці сорок сім кілометрів.
Ось такий цегляний газифікований будинок знаходиться в селі Іванівська Слобідка Вінницької області. Дім з великою загальною ділянкою, яка складає сімдесят вісім соток, на подвір'ї є скважина з криницею, літня кухня, погріб. В будинку проведена електрика, опалення через грубку, дровами. В хаті потрібно зробити деякий ремонт та інвестувати кошти. Але як вибирати цей дім як варіант під дачу, то це дуже хороший вибір. Загальна площа будинку сімдесят п'ять квадратних метрів, дім вміщує три кімнати. На ділянці є великий город, який займає сорок соток та садок. Ціна хати вісім тисяч доларів. Це оголошення власника. Всі посилання на оголошення будуть в описі під цим відео. В селі є школа, дитячий садок, відділення нової пошти та Укрпошти, церква, сільська рада. До найближчого міста Калинівки сімнадцять кілометрів. До Вінниці сорок три кілометри. Наступним в огляді буде такий цегляний будинок з комунікаціями. Дім газифікований, є електрика, підключений інтернет. Дім в житловому стані, всередині три кімнати, а загальна площа сімдесят квадратних метрів. Опалення через газовий конвектор або дровами через грубку. Санвузол знаходиться на подвір'ї. Поставлені металопластикові вікна, будинок огороджений по периметру металевим парканом. Ціна хати дванадцять з половиною тисяч доларів. Це оголошення власника, переходьте за посиланням в опис під цим відео. На території ділянки є город та садок, на подвір'ї криниця, погріб та господарчі приміщення, а загальна площа ділянки становить тридцять соток. Розташована хатинка в селі Мізяків Вінницької області. В селі є школа, дитячий садок, церква, відділення нової пошти та декілька магазинів. На огляді будинок загальною площею шістдесят п'ять квадратних метрів, в хаті житловий стан, меблі залишаються новим власникам. Є всі необхідні комунікації та зручності, газ, електрика, централізовану воду також підключено, суміжний санвузол знаходиться в будинку. Є кабельне телебачення та інтернет. В хаті чотири кімнати. Ціна складає шість з половиною тисяч доларів. Велика площа ділянки, яка становить вісімдесят п'ять соток, є город та господарчі забудови. Це оголошення власника, переходьте за посиланням на оголошення під відео.
Розташований будинок в селі Павлівка Вінницької області, в селі є магазини і відділення нової пошти. До найближчого міста Погребище дев'ять кілометрів. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.